Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні я з реквізитом, як бачите, у мене окуляри, і сьогодні про це й поговоримо. вісімдесят дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки», середа і шістнадцяте квітня. Так, ось так, дивіться. Це в мене сонцезахисні окуляри, я перевіряла зір минулого року, і мені сказали, що звичайні окуляри мені поки не потрібні. Але в своєму житті я стикаюся з тим, що не можу чогось прочитати. Наприклад, у супермаркеті, коли я хочу подивитися на склад продуктів, і він написаний міні-літерами, я його не бачу. Мені здається, що раніше склад продуктів писали більшими літерами, а зараз пишуть меншими. Можливо, я помиляюся. Скажіть мені, будь ласка, як ви, чи помітили ви таку тенденцію? І я помічаю, що мені доводиться брати телефон, в телефоні обирати режим камери, там є помножити на два, або ще є інструмент лупа для телефонів, і тоді я можу прочитати склад продукту. А в іншому разі ні, у мене не виходить, тому що склад манюсінький. Незважаючи на те, що мені сказали, що мені корекція поки не потрібна. І тепер ми плавно від життя перейдемо до навчання. Також е, частина навчальних матеріалів методичних у нас не розрахована на дитину з поганим зором. І це є проблемою, і про це я хочу теж сьогодні поговорити. З цією проблемою у притул я стикнулася два роки тому, коли до мене прийшла дитина, у якої були проблеми з зором дійсно. І, наскільки я розумію, до вісімнадцяти або навіть до двадцяти одного року коригувати проблеми із зором там на операції є обмеження, їх не роблять. І тому, якщо проблема з зором серйозна, то тоді вона не коригується до цього часу, і, незважаючи на те, що цей учень носив окуляри, все одно ці окуляри не давали йому можливості бачити все повністю, чітко, не повністю коригували зір. І тому я якраз тоді активно замислилася над цією проблемою. Дивіться, як у нас виходить. Якщо в нас сучасне навчання і якщо у дитини проблеми з зором, я не кажу про тих діток, які до мене ходять з окулярами, але окуляри коригують їм зір. А саме до дітей із саме проблемами із зором, то навчання для них зараз не пристосоване, я вважаю, у тій мірі, якою мірою має бути пристосоване. Дивіться, якщо на дошці я можу збільшити шрифт на ядро і можу збільшити його до максимального рівня, навіть до такого, який не потрібен нікому, то, наприклад, в інтерактивних вправах ми стикаємося із проблемою. І ось цей учень у мене не зміг виконувати інтерактивні вправи. Через те, що Там у нас є слотики, на яких пишуться речення. І от якщо ми хочемо вмістити речення, а восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас – це часто, десятий не стільки, але восьмий, дев'ятий, одинадцятий – це часто синтаксис, це речення. І речення мають бути довгими, складними. І от коли ми починаємо на цей слот розташовувати речення, то воно не вміщується, якщо автоматично не зменшується шрифт. Вправа має розширення трішечки, але навіть коли вона збільшується, все одно цей слотик не сильно збільшується. І шрифт не стає таким, щоб можна було дитині от з такими вадами прочитати. І е, тим більше, якщо ми починаємо на гаджеті на нашому збільшувати сам масштаб, для того, щоб побачити, що там є, то тоді починає розпливатися у нас картинка, і ми теж нічого не можемо прочитати уже через нечіткість літер. І тому виникає проблема. На дошці ми працювати можемо, відео ми дивитися можемо, наприклад. Якщо у відео там у нас щось написано і ми бачимо, що воно оп, з'явилося, але шрифт недостатній, ми цього не бачимо. Також проблема була навіть в месенджері в телефоні, наприклад, обмеження на шрифт, і дитина може не прочитати просто тих літер. У месенджері їй важко, якщо вона з телефону намагається це читати, а не з комп'ютера, де може знов-таки собі збільшити якимось чином масштаб. І методичні матеріали, які отакого от соцмережного характеру, там, де у нас от з квадратиком правило, квадратиком виняток, квадратиком ще щось, теж містять часто недостатній шрифт, і тому вони теж не влаштують. І тому я помітила оцю от проблему, проблему в розробників інтерактивних аркушів, в розробників оцього от каркасу вправ, в, навіть у тих самих розробників телефонів, що ми не можемо поставити більший шрифт. І якщо ми не можемо цього зробити технічно, то діти, у яких є проблеми з зором, мають потребу в особливій увазі і в корекції підходів до них, бо інакше не виходить навчатися. А мені б хотілося, щоб виходило, тому що ось навіть коли я навчала дорослих учениць, то у нас теж були проблеми з тим, що ось цю вправу, казали мені, я не бачу. Я не бачу, що там написано, мені важко. Ви транслюєте, мені не видно. І якщо трансляція у скайпі дозволяє збільшувати масштаб, і там все чудово, то, наприклад, якщо ми транслюємо в Телеграмі, то знов-таки трансляція Телеграму не дозволяє збільшувати демонстрування, і учениця просто не бачить. Так само трансляція в Вайбері, трансляція в WhatsApp не дозволяє масштабувати картинку.
Тому хотілося б, зрозуміло, що мене зараз розробники не дивляться, але хотілося б, щоб ця проблема набула розголосу, для того, щоб могли навчатися такі пласти населення, як люди старшого віку, у яких дуже часто є проблеми з зором, щоб вони безперешкодно навчалися і почували себе добре. І дуже хотілося б, щоб дітки із вадами зору, які не можуть зробити операції через те, що око ще росте, а хочуть і мають вчитися зараз, могли теж вчитися, як і інші дітки. Ось це було б чудово, якби це зробили. З якими проблемами, пов'язаними із зором, ви стикалися у своїй професії, можливо, серед своїх учнів? Яким чином ви розв'язували ці проблеми? Чи виникали у вас ці проблеми? І чи вважаєте ви, що дійсно склад продуктів почали писати меншими літерками? Чи це просто погіршується у нас зір із віком? Скажіть мені, будь ласка, і зустрінемося завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада. Гарного зору вам! І тільки сонцезахисних окулярів.